Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати пілею Елен. Дуже красива пілея, рослина кропивові, відноситься до роду кропивові. І пілеї налічують близько 600-700 видів. Є дуже різні. Бачите, це такий має колір сріблястий. І дуже схожі листочки на крапиву, але вона не жалиться. Дуже красива рослинка, тропічна рослинка, має такі тоненькі корінчики. Полюбляє вологий ґрунт, не переносить пересушку. От. І зараз її треба буде пересадити. Трошки я її хочу навіть це більше перевалити. Ґрунт має бути трішки кислуватим, для фіалок саме підійде ґрунт. І ще він має бути пухким, легким. Можна додати перліт, можна додати пісочок, перліт, я додам мох. Це тропічна рослина. Ще є такі красиві пілеї паперомієвидні. Це такі з круглими листками пілеї, схожі на монетки, в них листочки дуже красиві. От. І дуже багато видів, поширена у тропічних, субтропічних і помірних областях. Більшість видів є тіньолюбивими і не витримують прямих променів сонця пілеї. Може виростати до 30 см. Це така більше як кущ. Кущиком ростуть пілеї. Листя схожі на такі вафельки. Бувають такі гарні листочки. <clears throat> От, і пілея не любить протягів, не любить, щоб закриті були дуже ємкості, не любить оприскування, листочки можуть загниватися. І переливання не любить. Також треба помірно, щоб був, бачите, тут трошки перелита рослинка. Ну, я буду, це перевалка більше, і я звільню трошки знизу, зніму оцей ґрунт і верхній шар. Це такий, бачите, багато перліту.